У Швейцарії стартував чемпіонат Європи з біатлону. Сьогодні відбувся перший змагальний день, в програмі якого були індивідуальні гонки. Одразу варто зазначити, що більшість збірних, на відміну від України, були представлені командою «Б», тобто біатлоністами, які змагаються на рівні Кубку ай бі ю. Жіноча індивідуальна гонка, здавалося б, завершилася перемогою Мікели Карари, але уже перед церемонією нагородження стало відомо, що італійці не зарахували два промахи на другому вогневому рубежі, і у підсумку біатлоністку перемістили на одинадцяту позицію. Золото виграла Ліза Шпарк з Німеччини, яка чисто пройшла усі чотири вогневі рубежі. Українка Юлія Джима за оновленими результатами замість бронзи здобуває срібло з однією штрафною хвилиною, фінішувавши таким чином в п'яти секундах від перемоги. І бронза у німкені Селіни Гротіан, у неї два промахи. Анна Кривонос стала другою з українок, з однією штрафною хвилиною вона фінішувала шістнадцятою. Анастасія Меркушина промазала тричі і стала двадцять четвертою. Любов Кип'яченкова з трьома штрафними хвилинами тридцять п'ята. І Олена Біласюк, яка свої три промахи зловила на останній стрільбі, стала сороковою. Не обійшлося без медалей для України і в чоловічій гонці. Золото здобуває норвежець Ендре Стрьомсгейм, який чисто пройшов всі вогневі рубежі. Антон Дудченко, який мав одну штрафну хвилину, здобуває сьогодні срібло, таким чином дублюючи результат Юлії Джими. І Лавро Планко зі Словенії стає бронзовим призером. Артем Тищенко з однією штрафною хвилиною дванадцятий, дев'ятнадцятим став Богдан Цимбал, у якого дві хиби, з трьома штрафними хвилинами Артем Прима тридцять шостий, сорок сьомий з таким же показником у стрільбі Тарас Лисюк і Денис Насико, який сьогодні заробив шість штрафних хвилин, фінішував шістдесят четвертим.